Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи буде у вас примирення для тих, хто у сварці або тривалий час ви не спілкуєтеся і ніби все саме по собі вже закінчилося. Але якийсь осад є неприємний. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося, чи буде примирення у вас. Перший варіант, четвірка мечів. Так. Ви дуже добре все обміркуєте, розберетеся із ситуацією і приймете якесь для себе рішення, почнете діяти. Діяти будете ви доволі таки дуже швидко. Ну, можливо, ви занадто довго вже це все обмірковували, і прийшов час, коли ви вже будете так, знаєте, рішуче налаштовані на вирішення своїх питань. Також, можливо, взагалі у вас це буде стосуватися якихось більше, в більшому ступені робочих питань, але не обов'язково. Це можуть бути і питання партнерські. Все ж таки, попри те, що у вас буде це примирення і ви почнете діяти самі, вам не варто поспішати наразі вживати будь-які дії. Краще більше ще проаналізуйте і прорахуйте. Можливо, ви просто відпочиньте і ще раз обміркуйте цю ситуацію, тому, тому що вам потрібно використовувати время, щоб ви спланували свої подальші кроки. Будь-яка інформація, що буде до вас надходити, потребує якоїсь ретельної перевірки і аналізу. Беріть паузу, щоб все усвідомити, що там відбувається. Тобто, це говоримо вам про те, що ви можете, звичайно, у вас, можливо, буде бажання таке, що самі піти на контакт, але вже підказочку ви отримали і знаєте, як вам правильно діяти. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас, чи буде примирення. Дев'ятка пентаклів перевернута говорить про те, що ні. Можливо, просто у вас не вистачає ресурсу, можливостей таких, щоб ви могли для себе вже, вже щось визначити, чи йти на ті примирення, чи не йти. Ну, можливо, через те, що хтось не виконує перед вами свої обіцянки, можливо, через те, що зриваються ваші плани, ви відчуєте, що вас ніби як зраджують. Зраджують це не обов'язково на фізичному рівні. Зрада може бути, ви можете сприймати за зраду те, що, наприклад, людина там щось вам пообіцяла, не зробила, і ви вважаєте, що людина просто вам зраджує. Також, можливо, взагалі у вас такий період, що можуть бути фінансові проблеми, може бути, можуть бути проблеми із вашим здоров'ям. І вам взагалі просто наразі не стоїть питання для того, щоб ви там отримали якесь примирення. Вам в більшому ступені питання стоїть того, щоб ви проявляли більшу обережність, не надто довіряли оточуючим, тому що, як я вже сказала, велика вирогідність тим, що ви зіткнетеся знову ж таки з обманами.
І вам, щоб не погіршити цю ситуацію, краще знизити рівень своїх запитів, своїх потреб і звернути увагу на стан свого здоров'я. Вам потрібно набратися ресурсу, здоров'я, можливо, покращити своє фінансове становище, а потім уже у вас підніметься питання щодо примирення. Швидше за все, у вас є якась неприємна ситуація або сварка у середині вашої родини. Тож, я бажаю набратися вам дійсно сили і ресурсу для того, щоб ви потім могли зробити те примирення. Третій варіант для вас. Третій варіант для вас. Четвірка жезлів перевернута, говорить вам ні. Можливо, дещо це буде пов'язано із вашим домом, де у вас якісь відбувалися події, коли ви просто або ну, дозволили собі зайві витрати, можливо, ви не дослухалися до якихось порад, не погодили свої дії всередині вашої родини. І таким чином у вас могла призупинка якась у ваших справах бути, тому що щось ви ще не завершили. Вам потрібно насамперед розібратися із собою. Ну, наприклад, у вас взагалі немає такого бажання, щоб ви наразі щось там вирішували, оці питання примирення. Тому що ваша, ну, ваші результати і ваші вирішення поки що відкладаються. У вас можуть виникати якісь перепони, які наразі вже проходять завершуючий етап. І загалом у вас немає взаєморозуміння. З ким ви там у сварці, швидше це людина із вашого дому, ваша родина, і от вам потрібно це все вже устаткувати. Можливо, дещо допрацювати, не поспішати, можливо, більше бути зібраними, і також, можливо, вам потрібно розібратися із якимсь своїм майном. Тому що ну, у вас взагалі такий період, коли немає взаєморозуміння у вашому партнерстві, або це неважливо, чи стосується особистих стосунків, чи робочих питань, але у вас дії ваші не погоджені. Можливо, ви дієте, не погоджуючи свої плани із вашими партнерами. Ну, в більшому ступені, я думаю, що це родинні, родинні стосунки. Тому вам не варто розраховувати на якісь благосприятливі обставини, що все саме по собі вирішиться. Вам просто не вистачає чіткої організації, якоїсь впорядкування. Ви можете отримати результат Тобто, якщо навіть підете на якесь примирення, але він не принесе вам задоволення. Тому час для вашого відпочинку ще поки що не прийшов. Вам потрібно прикладати зусилля. Дуже великий у вас буде так вас спокушати, щоб ви скотилися до якихось лінощів. Ну, тобто не вирішували свої питання, не наводили порядок у своєму домі, не займалися щоденними справами, а просто полінуватися вам захочеться. Тому вам потрібно коректувати свої плани, обміркувати свої дії і, можливо, таким чином ви зможете дійсно потім відновити ваше партнерство або ті стосунки, але це поки що для вас не стоїть актуальним. Ви самі просто не хочете розбиратися із своїми проблемами. Це був у нас третій варіант.